Суботній вечір на Плюс-Плюс. Це найкращий час зібратись разом із родиною, друзями та навіть із домашніми улюбленцями та вирушити у велику незабутню подорож світом пригод та фантазії. Дорогою трапляються пірати. Тож не гаймо час, збираємось разом.
Пригоди чекають!
У суботу о дев'ятнадцятій десять на Плюс-Плюс. Плюс-Плюс представляє прем'єра нових серій.
Привіт, ми з України.
Любити нескорені міста. Дивись у будні о дев'ятнадцятій тридцять на Плюс-Плюс. Навіть у найзатишніші дні Бікіні Ботом здригається від шуму, гаму та реготу. Адже тут мешкає із друзями Квадратні штани.
Губка Боб. Далі у програмі.
У будні о сімнадцятій нуль нуль та о двадцять першій двадцять п'ять на Плюс-Плюс.
Ця осінь вражає під звуки золотого танго. Кожен дотик – поцілунок. Не стримуй емоцій. Золота країна – саме та прикраса.
Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають.
Буде навіть веселіше.
Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о дев'ятнадцятій тридцять на Плюс-Плюс.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу АЦЦ Лонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з АЦЦ Лонг.